Ха-ха, получай, получай другий раз. Хі-хі-хі, какашка. Какаха ходяча. Ух! Хвилю нас відштовхне, це ми теж знаємо. Дивіться, він какає дітьонишами якимись. Всім здорово, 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 з вами UzeR_78 Play, і ми граємо в гру Teslagrad, народ. Поставте, будь ласка, лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відоська. А ми починаємо. Ух, та ми тут застряли на капець. Вони і знизу. Так, давайте, я пігнав. Бех! Мех! Я забув. Ми ж вже можемо телепортуватися. І магнітом бити цей. Магнітна перчатка в нас є. Так. Синім. Ну, магніт. Відштовхувати і Так що нам треба трошки, трошки спробувати. Так, дивимось. Цей швидше зверху, знизу. Бляха, муха! Внизу теж є? Хм. Та на його шлях трафить. А це я поспішив. До речі, народ, я ще вам покажу одну картину. А нам треба от сюди, нагору. І в нас тут буде театр. <clears throat> Дивимось. Ставимо лайк.
Так, народ, у нас тут є знаки Омега, бачите внизу? І, до речі, в тому театральному сюжеті теж був знак Омега якийсь. Дивіться, бачите оці знаки? Так. Це знаки того короля. Бачите? Плити рухаються зверху мене і відбивають оті знаки Омега. Да залазь! Поцик малий. <clears throat> От. Тепер ми можемо тут пройти. І тут був така картинка. Зараз покажу. Ні. Ось, зліва від нас, напевно. Я вже не пам'ятаю, яка. Ну, в загальному була. А, ні, ось вона, ось ця, напевно. Ну, в загальному була картинка тут, щоб ви знали, народ. Це якщо ви хочете всю колекцію зібрати цих картинок. Ох, я впав. Ну нічого, ми знаємо, як піднятися. Оп. Ну, і тоді ми просто переходимо ось сюди. Народ, я заліз. Це капець як тяжко. Стільки проб і ошибок. Але мені треба он туди. Ви не повірите, але треба туди, бо там є ота картина. Ми вже тут, ясно. То вже добре. То вже дуже добре. Отже, ми можемо. Ага, я поняв. Треба переміститися дуже файно. Так що, народ. Оп. Ага. Ух! Очко низькое, очко. Я вмираю прям на тому порталі. О! Іди звідси. Ось що нам треба було, народ. Так.
Фух. Все, можна тепер кікнутися. Ми взяли те, що нам треба. І нам треба йти аж в іншу сторону. Так, народ. То просто генджу-бенджу. Зараз я буду кікатися, капець скільки разів. Це, напевно, моє саме най-най-неулюбленіше місце. Це оці мега жужжащі електричні попащі вбиващі. Так. Треба подумати і рішити. Йдемо прямо. Йдемо прямо, коротше. Так? О! Yes! Отак. Залізли. Почекали. О. А це мені нагадало той рот, де ми завалили того бандюка. Чекай, не. Ага, можна було і низом. Боже, де це ми? Пташка! Фу, аж злякали мене. І що? А це? Ага. Йдемо тоді до кінця, народ. Може, там щось цікаве? Чиясь могила? Голова короля? Тут усьо. А тут це ті, що були в театрі. Я тепер знаю, що нам треба зробити. Нам треба зробити ось так. А, ні, нам треба ось так зробити. Так, народ. А ми нагору не зможемо залізти? Якийсь кущ червоний. Угу. І зараз ми відіб'ємося від цієї синьої штуки. О, yes. Але як? Ага, тут аж квітка ще є. А там нема нічого на горі? Пташка. Ясно, понятно. О, це кирпич, а ми його можемо перетворити в якусь... Ні, ми просто перелазимо його. Не падай! Фу. О, якісь візерунки алхімії, та? Та-та-та-тих-тих-тих! Ми і так на самому дні.
А куди нам далі? Що скажете? Ну туди. Ага, фігушки. Ага, не встиг. Не встиг. Ясно, понятно. Ага, нам треба направо якось. А як? Хіба що на оцій гілці? Ні? Ні. Або зробити, да, ось так. Уху, супер! А тут червона, а тут синя. А тут ще є ліана. Полізли, подивимося, що у нас на горі. Заліземо, а там ніфіга. То жесть буде, прикол, да? То прикол. Що, серйозно прикол, ніфіга? Велетенське вікно. Куди ми прям? Безкінечні ліани? Ми як Джек на бобовому дереві. Дивіться, що я знайшов, народ. Угу. Нам треба якось взяти ту штуку. Впасти швидше можна, ніж залізти. Так, нам треба синя, та? Червона заважається трошки. Не встигаю, не встигаю. Yes. У! Супер. А як нам пташка, тю. Я думав, то гімно. Обережно. А далі як? Оу, є. Птах якийсь. З кошиком? Мах. І куди це я потрапляю? О! Внизу електрика була, народ. Серйозно? Треба просто отак. Треба от переміститися туди, і тоді ми потрапимо туди, куди може нам треба. А може і ні. Хто зна. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, народ, підпискою і дзвоником. І у нас все вийде. Опа! А що в нас тут?
Ага, це щоб ми могли взяти квітку, переміститись і піднятися сюди. А що в нас тут? Ого! Де це ми? Народ. Там щось є. А може тут є квітка? Що тут є? Треба бути дуже обережним. І як? І що нам робити далі? Тут теж якась алхімія, бачите? А де квітка? І що робити? Я взагалі не розумію, що нам робити. Я не встигну? То просто жесть. Ну то нереально встигнути, народ. Фу. Дивіться, а що це за фігня? Може ми туди... Може ми... Блін, так це труба! Ми туди можемо залізти. Офігеть! А сюди можемо прийти? А, там електрика нас не пропустить, ясно. А для того, щоб не впасти, нам треба якась синя фігня. Ясно, понятно. Там книжечка внизу. По кущам ходим, прикол. А, ні, по дереву. Ага, там тупік. Тепер лазимо, скалолазимо. По листям. А, може ми оту справа заберемо зараз штуку. Книжечку. Можливо, га? А тут ще. Там птах. Я не хочу, народ. Я туди, я очкую. Зараз буде, напевно, битва. А далі куди? Я не шарю. Може тут щось є? Начебто нема.
Не хочу я туди стрибати, я боюся, що я там впаду. Потім знову оце весь цей шлях проходити, то просто жесть. Хто не ризикує, той не п'є шампанського! У! Що це було? Да, народ! Так, народ, ми взяли цю штукенцію, є! Ми найліпші. Ось знизу нас ліани. А як нам тепер забратися на гори? Наново все це проходити? Але ми вже знаємо як. А, ні, ось так. Супер. Ну, лізем тоді нагору. Пташка, ти ж мене не вб'єш, ні? Там жук якийсь. Що там вилізло? А там шипи! То шипи, народ. Вона атакує мене. Я ні. Як тебе вальнути? Босео! Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. А якщо ми в нього лишимось? Та ти диви, що він робить! Куриця залізна. Спробуємо з тобою ладнати. Що ми залазимо всередину? А нащо нам до тебе залазити, га? Ми як в клітці. О! Ха-ха! Я вдарив синім. Він цей. Ага, хвиля. Ясно. Хвилю ми. Ти що? Рожаєш дітей? Він народив бомбу якусь ходячу. О! Електрику ми знаємо, електрику ми знаємо. Ха-ха, получай, получай другий раз. Хі-хі-хі, какашка. Какаха ходяча. Фух! Хвилю нас відштовхне, це ми теж знаємо. Дивіться, він какає дітьонишами якимись.
Какушонки. А ми залазимо, щоб йому поврідити систему. Я поняв, народ. Так. Що, знову будеш пердіти своїми дітьми? Пукаюча пташка. Ого! А не забагато ти напердів? Оу, no! Вибух тої пташки, міні-пташки. І через то я і кікаюсь. Я думав, що вона до мене не достає, тому що вона далеко. А ніфіга подобного, народ. Воно все достає. От. Цей вибух достає. Ця пташка мене теж дістала. Так, валимо, валимо. Зараз какушоночки підуть. Другий. А це тільки другий, блін. Зараз на третьому мене винесе. Це вже третій, та? Вітер. Пішли какушоночки. Ух. Два. Три. Добре, пукай там. Три. А, електрика забувся. А зараз він попре, та? Ну все. Тобі кранти! Оце його ковбасить. Ху-ху! Ми це зробили, народ, поставте, будь ласка, лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати нових відосиків. Ми побили оцього залізного птаха. Тих, тих. Тут ліани, та? Та. Перестрибуємо. Опа-на, це ж кімоно. Народ! Кімоно! Ми можемо тепер переключатися на рукавицю. Або. І що? І як? А як нам її включити?
Ага, ось. Затримуєш, і ми можемо літати, народ. Супер-пупер, да? Офігенно! Летюче кімоно. Так, а там я бачу якусь дирку. Он, вверху бачу, бачу. Так. З розгончику давай. Ні, не получится. А ми так не залетимо. А ми залетимо взагалі в ту дирку? Капець. Ну пішліть, коротше, тоді от сюди. А ми не можемо. А як? Буду пробувати. А як туди залізти просто? Я впевнений, що там якась офігенна плюшка є. Але, ну, то капець. Були б якісь ліани. Було б супер. Якийсь кабінет. І у нас тут котик. Народ, я мучився капець як довго. Тут у нас ліжечко якесь, чи стіл. І тут котик такий є. Офігеть. Але я заліз. Це реально дуже тяжко, дуже складно, народ. Якщо ви будете проходити, тут реально дуже складно залізти сюди. Цікаво, а на горі нема нічого тут? Секретів? Ні, нема. Ну все. Така штука. Він якось. Отак я і піднявся, отак, народ. Отак. Зажимаєш. І він якось сам підпригнув туди. Не знаю. От. Так я вам показав, як я заліз туди. Серйозно. А ще мені цікаво, як оцю штуку забрати. От я навіть не знаю. Це реально. Я вже і рукавицю фігачив. І так, і сяк.
Так що я, народ, не в доуменії. Не розумію. Ага, це ми спустилися вниз. Там, де ми були. Так? Ха-ха, бачите? Ху-ху! Ха, недовго я радів, але ми взяли ще одну картинку, народ. Так. І що далі? І тепер у нас вже є костюм. Перчатка, бути, кофточка. І ми тепер можемо проходити тут. Але тут буде вже в іншому відосику. Поставте, будь ласка, лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Всім мирного неба над головою. Гарного вечора, дня. Всім до зустрічі і па-па.